Вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції матчу сьомого туру жіночої суперліги ДМАРТ. Сьогодні вінницька команда «Добродій Медуніверситет ШВСМ» з рахунком 3-0 перемогла збірну України U17. Поруч зі мною головний тренер команди «Добродія» Юлія Іванівна Якушева та кращий гравець сьогоднішнього матчу Анастасія Кучер. Анастасія, вітаю вас з перемогою, з нагородою. Це перша перемога у 2023 році. Враження від цього матчу?
Дуже класні емоції. Ми сьогодні вийшли з таким позитивним настроєм. Я гадаю, це став такий ключовий фактор нашої перемоги, впевненої сьогодні. Також виконали установку тренерського штабу на гру і, знову ж таки, позитивні емоції.
Дякую вам, Юлія Іванівна. Ваші враження від сьогоднішньої гри і від гри ваших підопічних.
Хочу привітати Кучер Анастасію. Коли вона слухається, в неї виходить дуже все успішно, молодець. Радіємо, 3-0, 3 очка, перемога. Виконали, як каже Анастасія Кучер, виконали завдання. Ви ж всі бачили, сьогодні було і прийом, і все було ровненько. І дали можливість пограти діткам, які дуже хочуть грати в волейбол в майбутньому. І всім дякую за увагу, що за нас вболіваєте і радієте за нас.
Дякую вам за коментар.
Дякую.